Доброго дня, Україна, українці, всіх, кого я знаю. Хочу записати для вас відео сьогоднішньої, так сказати, сновидіння моє. Бо я ночі проснулась у час, бо відео йде з Бразилії, записується. Проснулася і не могла заснути від того, що мені приснилось. І під утро заснула вже в пів п'ятої. І опять продовження цього сну, повторення, то есть, цього сна. І я вирішила подивитися рунами. А сон був такий, що бачила я пульт і йшов, бачила я пульт. І там, де йшли, ну, кнопки всякі, були чорні, а сам пульт, там і красна кнопка малась на увазі. І все хотіли нажати кнопку. Ну, щось там нажали, збоку крики, якісь предупреждення, протести, що воно не повинно бути. Ну, я подивилась своїми інструментами. Мені так ішло, як вроді б це предупреждення, що може случитися на Запорізькій АЕС. І я подивилась, так і написала: сон воздвиження. І сама ситуація тут йде словосполучення рун Турісас і Вуньо. От, і вібрація йде безпутіця, путанина цих двох рун. А далі йде руна Тейваз і руна Смельц і Хель перевернута. А <clears throat> до руни Турісас це преодоління тих препятствий, преодоління тих перепон, що стоїть. І до руни Вуньо, Вуньо це в нас Турісас, це преодоління препятствий і мужська руна. А Вуньо це в нас, скажімо так, Вуньо це в нас поїздка чи путешествие кудись. І руна Гебо, якийсь партнер чи партньори. Так от вібрації цих рун Турісас і Вуньо дає безпутіця, нарушення роботи, нарушення, скажімо, я так думаю, що пробуватимуть запускати, а тут буде, що росіяни пробуватимуть запускати, і буде якась протидія <clears throat> цьому. Бо вібрації Вуньо і Гебо іде прокляття, що будуть <clears throat> там Як же його сказати правильно, що будуть там возмущатися і проклинати, що як нажмеш оту кнопку, що я в сні бачила, так щоб не нажимали цю кнопку, бо буде біда. І прямо испуг іде. Турісаз і Тейваз іде испуг, переляк, що не дай Бог, бо що може случитися в результаті цього. Це сам так сон розгадується, бо перевернута руна <clears throat> Хель — це взагалі смертя. Смертя, багато смертей, розрушень. <clears throat> Це ситуація сна, як його розглядати. Якщо це осуществиться, що і що може бути, предупреждення, що може бути. <clears throat> Причина того, це руна Кенас, друга ситуація, руна Кенас, добавочні руни, руна Одал, це наша земля українська, територія українська, і <clears throat> руна Гар, переживання по цьому поводу, і боль як фізична, тобто фізична — це розрушення, так і емоціональна, як можуть бути фізичні болі, як землі, того, що знаходиться на нашій землі, на цій території, і самих людей і горя для людей, які можуть бути последствия цих дій. <clears throat> Це друге. Так от вібрація, значить, Кенас — це совокупність держав, бо не одна держава, совокупність держав, які тут, скажімо, задействовані. І руна Одал — це територія України по Конституції 2022 року і 1991, що прописано в Конституції. От. І йде нелепость, що там такі дії будуть проходити, що воно й на ум не сплада. <clears throat> А воєнні дії і розрушення, нажаття на кнопку червону. Третя руна — це чого треба избежать в емоціональному плані і чого треба избежать в Скажімо, у фізичному, матеріальному, те, що можна прощупати, не тільки прочувствувати, а й прощупати, то тут йдуть такі руни. Руна Наутіс повернута в прошле, <clears throat> те, що було. Перевернута руна Альгіс, це що вищі сили не допоможуть. Це, ну, якщо в магічному значенні, так це прокляття означає ця руна і части порчі або части разрушения. В даному случае мається части разрушения. Ну, це я ось як запитаю, то, бо я питала вже, дивилась. Це мається на увазі сонце, запуск Запорізької АЕС. Да. А <clears throat> іде, значить, руна, <clears throat> вібрація цих двох рун, повернутої руни в прошле, бо зайнято ж вона ця територія, ну, вона ж не підконтрольована в Україні. І перевернута руна Альгіс, руна Наутіз і перевернута руна Альгіс, бо в прошлому вона була зайнята. Так ось оце обида, іде вібрація обида, тобто обида. Обида за те, що, ну, понятно, що територія зайнята і що воно може оце случитися, так? І на скільки процентів? Стопроцентово. Це у ментальному, як воно проіграється, а в фізичному, <clears throat> чого треба ізбіжати. Іде <clears throat> руна Ейвас, преодоління препятствий, як було, і так його й треба преодолівати, бо вона лежача і повернута як в прошле, так і в будуще, так і в майбутнє. Те, що було, і те, що буде. <clears throat> Ну, це сон предупреждення. Добавочні руни: руна Стан, камінь, і руна Інгус. Вона взагалі має значення щастя, благополуччя, процвітання. Ну, ще ця руна означає сім'я. Або, как би, як ми, так, сім'я, да? Обща кров, обща приверженість до цього. Обща кров, обща, ну, як ми привикли називати, братні народи.
Братні народи. Так от вібрація цього йде благотворення. Вони считають, а хто вони считають? Ну, ми считаємо, що це наша територія по Конституції. Вони зайняли, считають, що то їхнє должно бути. Так наскільки правильно те, що считаємо ми, бо по Конституції ця територія записана нам. Ну, тут не стопроцентно йде, а десь процентів 5, так як вона зайнята, ще 5% вважають, що то їхня територія Росії і що воно должно принадлежати їм. Ну, та територія. Тут мається на увазі Запоріжжя і Запорізька ГЕС, де може произойти оцей, ну, воно і так конфліктна ситуація, але може оця произойти, і якщо воно произойде на фізичному плані, на матеріальному, то на скільки процентів? Якщо брати за 100%. Ну, тут у мене йде почти 75. Щось плануватиметься якесь розрушення, і воно произойде не на все те, що як заплановано 100%, а тільки на 75%. Якісь будуть помехи десь, не все так, як воно задумалося, що задумалося нажати на ту кнопку. Так, це третя. Четверта, четверта. А, ну так, благотворення, благодарить Бога, що не стопроцентно воно произошло. Благотворення. Четверта ситуація, це в нас, зараз дивимося, четверта, що оставить без змінення, руна Тейвас. Ну, руна Тейвас – це війна, воєнні дії. Добавочні руни, руна Ул, це мається на увазі як руна Уруз, а вона перевернута. Що воно проявиться не в повній силі. Щось там буде, якась диверсія, але не зовсім воно удасться, бо перевернута руна Ул. І руна Турісас – це преодоління цієї небезпеки. Так от, вібрація іде благоустройство цих двох рун, Тейваз і руни Турісаз, благоустройство. Благодарить Бога, да? Що воно проявилося.
Проявилось не на повну силу, так? А тільки на 60% тут показує, чи трошки більше, ніж на 60%. Тепер найлучший выход із ситуації: руна Альгіс повернута у минуле. І добавочні руни: руна Феху перевернута і руна Лагус перевернута. Феху перевернута, ну, це показує, що ситуація ця вже давно вона, ну, якби, бо зайняла ж її Росія. Там хоч і наші люди, ті, що обслуговують, але контролює Росія, бо повернута в минуле. Руна перевернута Феху, це що там, ну, там вона робить не на повну програму, що там Феху це треба задействувати, щоб їм запустити, то це треба задействувати, вкластися в це. І перевернута руна Лагус, це жертви. Тобто возможні розрушення і жертви. Розрушення і жертви. Вібрація показує п'яте, воспрещення. Ну, у сні я бачила, то знаєте, як є малюнок така, що смерть і перечеркнуте там вход воспрещен і смерть. Як ото не включать, як електрика, не включать, вход воспрещен, отак. Отак. І намальована сама рисунок як смерть. Так ось іде воспрещення, запрещено. Це що оставить без изменения. Вход воспрещен, иными словами. Що оставить без изменения. Бо то страхіття, то страхіття. <clears throat> Не доведи, Господи, розрушення це. І іде, значить, далі шоста позиція. Руна Хагалас, це кризис, розрушення. І ще ця Хагал, це стихії вода. Іде добавочні руни, руна Ейвас, преодоління препятствий, і руна Одін. Це мається на увазі. Ну, Одін це в нас розрушення, пустота, і Одін це в нас, ну, біда, яка може бути, що може розрушитися, що може цього опасатися треба. Так преодоління препятствий оцих. Бо там буде витік води. Витік води і зараженої води. Ось я питаю, там буде витік води і зараженої води? Да, і на скільки процентів? 60% показує. Не на всі 100.
Бо щось будуть предотвращати. Так оце тут вібрація цих двох рун, Хагалаз і Ейваз, іде неудача. Трудності, які будуть, неудача. Неудача в тому, що не все удасться зробити так, як планувалося, ця диверсія. Да? Питаю, диверсія со сторони Росії? Ні, вони будуть запускати. Вони будуть запускати, хочуть запустити, будуть запускати. А на протяжении яких темпів временний участок, скільки? Я беру год. А воно скільки покаже це місяців. З цього моменту, що я це зараз дивлюсь, і далі. Іде місяць, два, два з половиною, більше, ніж два з половиною, йде назад. 2 місяці і трішки. Ну, напевно, кінець мая, оцей, що трішки, і червень, і липень, июнь, июль. Або навіть початок це июнь, июль, іде початок августа, серпень. Початок августа, серпень. І вібрація неудача. Тепер що прогнозують руни? Руна Гебо і добавочні руни: руна Ансус і руна Зіву перевернута. Зіву в собі заключає, значить, дві руни. Руну Тейвас перевернута, це пораження, і руна Соул це по закону, по справедливості. Так от вібрації цих рун іде, руни Гебо і руни Ансус, іде замешательство. Замешательство. То есть, ну, замешательство — це замешательство. Буде якась приостановка, замешательство у діях, у действиях, оце, що задумали зробити. Терор. Терор. Терор, диверсія. Це терор, диверсія, правильно я говорю? Да, стопроцентно. Так, оце вібрація йде, що прогнозують руни. А гебо — це пара, партньори. Партнер — це помощник. Пара, партньори. Тепер, і яке резюме, результат, итог, що буде, бо показувало, чого треба избежать. Избежать руна стан, остановить ці дії. Кровопролиття, братнє кровопролиття.
То тут випадає руна Одал. Руна Одал — це земля. І земля на території нашої території, тому що якщо б була яр, то це б була б інша територія. А це на території нашій. А на території нашій це имеется в виду по Конституції, да? Да. І по Конституції на початок, ну, на початок 22-го року і 91-го, да? Бо ця територія українська, да? На початок війни, і на початку війни, і на початок, і взагалі 90, на кордонах 91-го року, то це територія України. Та, що записана, ну, опять же, вертаюсь до прошлої, що я дивилась Гебо і руна Зіву, це руна Соул. По справедливості, по Конституції на 91, 1991 рік і на 2022 до початку війни ця територія була українська. Да? Ну, це мається на увазі територія Запоріжжя, де знаходиться Запорізька атомна гідроелектростанція. Да. Так от тут іде руна Дагас перевернута. Перевернута Дагас — це пісочок сипеться, що щось произойде, і воно буде не тільки в той момент, що воно произойде, а воно ще буде потихеньку про себе проявлять, проявлять, бо пісочок сипеться. Ну, мені йшло як якесь радіоактивне. І руна Манас, вібрація руни Одал землі цієї, і що знаходиться на цій землі, і руна Манас, то іде общество. Тобто це буде предано із огласки все. І буде, ну, і буде обсуждатися багатьма державами. Скількома державами буде проти оцього, що воно ситуація ця. Бо вона предотвратять, ну частично предотвратять. На скільки процентів предотвратять? 60%. Бо буде розрушення. Хагал — це розрушення. Скільки процентів буде за це, що це українська територія і що воно должно бути українській території, і на скільки процентів це, що вони будуть підтримувати Україну у цій ситуації, скільки процентів людей? Ну, тут іде процентів 20, напевно, а може і менше. Зараз подивлюся в десятках. 10, 20, До 20%. Значить, 18% буде, що протилежну сторону будуть, ну, протилежну сторону, на стороні протилежної сторони. Ну, це такий сон. Я думаю, що я должна попередити, бо взрыв таки буде. Взрыв таки буде. Щось частично помішають, бо буде розрушення. Щось частично помішають. А буде на 60% воно произойде. І оце, що трудності, руна Кагал, там якась вода буде уходити. Ну яка? Гідроелектростанція. Оця, мабуть, радіоактивна, що піде далі кудись, бо воно показує, що пісочок сипеться, що воно і далі буде десь розпространятися. І через воду, і повітря. Ну, в мене тут показує заражена земля, руна Манас, це і мається на увазі земля, і заражена вода. Вода. І вода оце показує територія. Вода й територія. Так. Ну, оце таке, що я думаю, я подумала, що я повинна подивитися і обов'язково сказати. А ви повинні бути проінформовані. Оце таке. Все, я закінчила. Надіюсь, що записалося, бо я через наушники, ну, такі ушні, перший раз пробую записувати. Думаю, що записалось, надіюсь. Була рада проінформувати вас. Там я ще сфотографувала те, що я дивилася, сам розклад і сам, значить, те, що вібрації показує, які. Ну і оце відео, надіюсь, що воно записалося.